Доброго дня, студія та всі присутні в залі. Я Ольга Герасим`юк, і це програма «Безтабу». Сьогоднішнім гостем програми буде людина. Не просто людина, а жінка. Проста українська жінка, яка працює у тій сфері, з якої не можна побачити нашу державу спереду. Так як держава повернулася до тієї сфери задом. Всі ви здогадалися. Наша гостя працює у сфері освіти. Зустрічайте, проста українська вчителька, моя давня знайома.
Та коли вже навчаться в жіночі сумочки світло проводити. Ну, така потрібна функція.
Представтесь, будь ласка.
Е, доброго дня всім. Е, Я проста українська вчителька. Звати мене Валентина Васильівна. А можна просто Валя.
О, ви так схудли після нашої останньої зустрічі. Знову сіла на дієту. Якась нова методика?
Так, ви помітили? Е, Так, я е, вкотре сіла на дієту, е, нова методика. Ми вчителі взагалі все робимо по методиці. Щоб схуднути, потрібно їсти кефір виделкою і займатися на велотренажері. Але запам'ятайте, якщо велотренажер крутити назад, то можна знову набрати вагу.
Будьте обережні.
І одразу запитання до нашої гості. Скажіть, будь ласка, Валю, чи подобається вам ваша робота і чому?
Е, Ну, розумієте.
Одразу все зрозуміло з вашої багатослівної відповіді. Е, чи влаштовує у вас зарплатня і чому?
О, з такою зарплатнею, як платять в українській школі, то жити потрібно в Африці. Трусики, бусики і красуня.
Валю, Валю, а що ви говорите, коли отримаєте зарплатню?
Я говорю, вітаю, моя маленька. І взагалі, знаєте, що потрібно робити, щоб ваша зарплатня збільшувалася вдвічі?
Е, ні, розкажіть.
Потрібно всі гроші, які ви отримали в касі, принести додому і покласти перед дзеркалом.
Мабуть, мабуть, тяжко працювати із теперішніми дітьми на уроках. Вихідних чекаєте з нетерпінням?
Не зовсім так, не зовсім. От тільки налаштуєшся посидіти біля каміна з філіжанкою ароматної кави в кріслі качалці і раптом бац, виявляється, ні каміна, ні ароматної кави, ні крісла качалки у мене немає. І взагалі життя піде на краще тоді, коли пакетик чаю стане дійсно одноразовим.
А я нагадую, це програма «Безтабу». Я, я Ольга Герасим`юк і гість студії проста українська вчителька Валентина Васильівна, або просто Валя. Так, так, так. І наступне запитання. Будь-яка людина живе на світі білому не просто аби жити. Має бути якась мета, чи то мрія. Скажіть, Валю, чи є у вас мрія? Бо роботу, та ще й в школі, мрію не назвеш.
О, мрія, звичайно, як у будь-якої нормальної жінки, нормальної мрія у мене є. Я мрію вийти заміж.
Е, то чому ви цього не робите? Не беруть?
Ну, справа не в тому, беруть чи не беруть. Так мені що, потім все життя без мрії жити?
Валю, а яким, на вашу думку, має бути хороший чоловік?
Хм, хороший чоловік, е, коли знайде заначку дружини, повинен обов'язково докласти туди гроші. Хто за?
Добре, йдемо далі. Не дивлячись на те, що ви, Валентино, не заміжня жінка, діти все ж таки у вас є. І ви їх, звісно ж, любите.
Е, ну, діти є. Е, люблю не так дітей, як ту роботу. Е, ось е, держава, держава платить допомогу при народженні дитини. Якби ж давали хоча б по сотні при спробі.
Ну, ваші діти вже дорослі, донька та син, вже мають свої сім'ї. А як вони облаштувалися, Валю?
Е, донька, донька дуже вдало вийшла заміж, дуже вдало. Чоловік шуби купує, на курорти возить, а синові попалась зміюка. То шубу купи, то на курорт завези.
Не так давно діти купили вам автомобіль. Ні-ні, студія, не учні. А діти, син з донькою. Чи часто ви, Валю, їздите за кермом?
Ну, так, є автомобіль, їжджу не часто. Ось більше місяця не їздила і сіла за кермо, їду. І мені раптом всі руками махають, сигналять, мабуть, сумували без мене.
Так, так, мабуть, сумували без вас. А скажіть, чи є у вас якісь свої правила?
Ну, звичайно, як у будь-якої нормальної жінки, у мене є певні правила. По-перше, не їсти гидоту, не пити гидоту, не спати з гидотою. І саме головне правило, якого я дотримуюся в своєму житті, якщо я спізнилася на роботу, то додому я повинна піти обов'язково раніше.
Ось, на жаль, вже підходить до кінця наша програма. Що ви, Валю, побажаєте нашим жінкам?
Шановні колеги-жінки, бажаю вам, щоб в вашому житті було так, як у поїзді. Постійно везе, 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 щоб ви ніколи не зберігали свої гроші у мріях. І як гласить народна мудрість, хто рано встає, того ще не скоротили.
Пам'ятайте, самий кращий одяг жінки – це щастя. Бажаємо вам носити цей одяг не знімаючи.